When I'm lonely in the dark.
Так, друзі, буквально хвилинку всіх чекаємо і починаємо. І будемо починати. Так, потихеньку всі заходять. Давайте зробимо так. Так, привіт, усім усім привіт. Все, бачу, потихеньку всі заходять. Усім усім доброго вечора. Так, друзі, ну що, давайте будемо зараз спілкуватися, будемо навчатися. Відразу прохання поставити лайк на ефір. Це дуже-дуже важливо. Поставте, кому не складно, лайк. Давайте трошки, щоб у нас ефір розігнався. Лайк можна поставити верхній правий куток. Можна поставити лайк. Бачу тільки що один лайк. Давайте більше лайків. Прокоментую наші угоди, нашу торгівлю. В принципі, пройдемося по вашим питанням. Юлія, привіт. Усім усім привіт. До речі, підпишіться на канал, друзі. Прохання ще підписатися на канал. Зараз спробую зробити музику. Не факт, що в мене вийде. Так. Що це за біржа? Перед вами зараз Binance. Друзі, на Binance в мене відкриті просто деякі угоди, які я тримаю, і все. На Binance я не торгую. Якщо ви хочете гарно торгувати на нормальній біржі, переходьте по посиланню у описі до цього відео, або ще я його вставлю в головний закріплений коментар. Це біржа буде BingX, я торгую тільки там. Там дуже маленькі комісії, якщо ви зареєструєтеся по моєму посиланню. Тому торгуємо всі там, всі на BingX. На Binance немає багатьох монеток. На Binance інколи буває блокують аккаунти. Ось так. І на Binance великі комісії. Саме тому мені не подобається Binance. Така невелика маржа і такий прибуток норм. Цей прибуток, він же ж не за один день збирався. Так, все, друзі, ну що, починаємо. З вами Макс. Ми починаємо наш ефір. Давайте музику трошки тихіше зробимо. Все, поїхали, поїхали. Дивіться, я сьогодні опублікую пост з нашим учнем, скажімо так, який виграв у нас навчання безкоштовне, з розбіром його помилок. І, в принципі, буду старатися кожного дня публікувати такий пост, щоб ви могли чомусь вчитися. Так, музика нормальна, не заважає?
Усім усім привіт. Дивіться, з приводу нашої угоди, друзі, з приводу нашої угоди у нас все наближається до того, щоб спрацював лімітний ордер і спрацювало усереднення. Обов'язково ставте лімітні ордери, обов'язково ставте тейк-профіти. Як це правильно виставляти? Можна без музики, добре. Як це правильно виставляти, це все розказується у міні-відеонавчанні безкоштовному, яке є у закріпі нашого каналу. Щоб потрапити у телеграм-канал, ви можете перейти з опису цього відео по посиланню, або воно ще буде посилання у головному закріпленому каналі. Канал безкоштовний, я там публікую свої угоди. Телеграм-канал — це ком'юніті. Там 9 з 10 угод у плюс, мінуси дуже рідко. Буває, проскакують, але стараюся знаходити якомога кращі угоди. У ВІПі, до речі, дуже класну останню угоду ми закрили. На маленькому плечі. Дуже така неволатильна монетка, але ми її закрили гарно у плюс. Так, ну що, друзі, давайте ваші питання якісь є, чи буду розповідати вам. Так, на BingX так і не виходить ставити стоп вище, коли тренд пішов в плюс. А якщо ставиш тейк, воно пише, що неможливо поставити. Напиши мені в особисті повідомлення, може, зможу тобі допомогти. Напиши мені в особисті повідомлення. Давайте так, друзі, в кого є які питання, кому що не зрозуміло. А є VIP Telegram? Так, є VIP-канал, але зараз немає набору до VIP. Можливо, я зроблю скоро набір, тому що бажаючих справді багато. Коли можна підписатися на приватний канал? Якщо ти маєш на увазі VIP-канал, то набору, на жаль, зараз немає, друзі. Якщо і зробимо набір, то виділимо небагато місць, тому що багато місць я, на жаль, не потягну. Якщо на ф'ючах тримаєш позицію, наприклад, один тиждень, то фандинг платиш не ти, якщо в плюсі, якщо в мінусі, то ти, правильно? Ні, неправильно. Інколи фандінг платять шортісти, інколи лонгісти. Це фандінг, це, коротше, комісія ваша. Як вивести кошти на обмінник? У кого ви навчалися трейдингу, якщо не секрет, тобто які курси є хороші? Друзі, дивіться, до мене всі звертаються підписники на ти, і я на ти звертаюся до підписників. Інколи бувають курйозні ситуації, коли <laughs> там різні бізнесмени, які завжди на ви спілкуються, я до них на ти, але, в принципі, стараюся з усіма спілкуватися на ти, і ви до мене теж можете звертатися на ти. Так буде просто простіше. Так, в кого я навчався трейдингу, я, напевно, опублікую дуже гарних авторів.
В кого навчався? Я постійно купляю різні курси, і по 1000 доларів, по дві купляю різні там наставництва, скажімо так, індивідуальну роботу, і постійно проходжу якісь навчання. Тобто кожного місяця я стараюся пройти якесь навчання. Саме тому мій стиль торгівлі постійно змінюється. Я думаю, ви помітили, хто давно з каналом, що я постійно змінюю стиль торгівлі. Чим відрізняється VIP-канал? У VIP-каналі інші угоди, у VIP-каналі є біткоін-розбіри, ну і в принципі у VIP-каналі більше угод, і у VIP-каналі можна мені задати питання, наприклад, там щось незрозуміло, якась там своя угода, і я стараюся відповідати. Так. Привіт, розкажи, як дивитися зміну тренду по біткоїну, дуже важливо, перше, а далі дивимось по монетці, це я пізніше показувати буду. Так, скільки часу треба, щоб навчитися добре трейдити? Дивлячись, як ви вчитеся, тобто за перші кілька тижнів можна мати вже перші непогані результати, якщо ви дійсно будете вчитися і практикуватися. Головне отримати теорію правильну і далі практикуватися. Так, Марина, ні. Дивився ці курси, але ну таке, там дуже-дуже багато води. Дуже багато води. Гарних курсів таких я ще не знаходив. Тобто потрібно пройти кілька курсів людині, і тільки після цього він буде щось розуміти. Може, зніму серію, знаєте, від А до Я. А всі монети йдуть за бітком? Дуже гарне питання, Ангеліна. Ні. Монети не всі йдуть за бітком, є монети, які йдуть проти бітка. Але з цього виходить правило для новачка: ми ніколи не торгуємо проти біткоїна. Забудьте про це, поки ви новачок. Я вже собі можу дозволити торгувати проти біткоїну. Якщо ви перші тижні в трейдингу, то не потрібно, тому що ви не розумієте ринок. Якщо біткоін йде в лонг, то ви теж йдете в лонг. Шукаєте лонгові угоди. Так, багато питань. Дивіться, друзі, дуже-дуже важливо ризик менеджмент, тому що якщо новачок, вам потрібно вчитися. Вчитися можна з будь-якої суми, тобто ваш депозит абсолютно неважливий. Я сам починав з 50 USDT. З 50 USDT, тобто ну, 50 USDT це не якісь там космічні суми і нормально.
Віриш в те, що квітень та травень буде альтсезон? Альтсезон, пояснюю для новачків, альтсезон — це коли у нас альткоїни, тобто всі оці монетки, які закупають на спот люди, вони ростуть дуже гарно. Відсотків 35 я би дав би на те, що в квітні-травні буде альтсезон. Альтсезон, що можу сказати, альтсезон буде тоді, коли ми не будемо цього очікувати. Ну, більшість людей, хом'ячків. Ось так. Коли, скажімо так, скинете ви ці монетки, тоді вони підуть у ріст. Тобто, от ви продасте їх собі у збиток, да, основна маса людей, і тоді вони почнуть рости. Скажи, по навчанню ти спочатку ставиш ринкову і тут же лімітний, лімітку потроху закриваєш, а з ринковою що робити? Дивись, якщо я правильно зрозумів питання, от ви відкрили угоду по ринку, далі ставите лімітний ордер. Якщо ви пішли вже в гарний плюс, ви починаєте фіксувати угоду, лімітний ордер ви видаляєте. Як зрозуміти лімітний ордер і як його ставити? Дивіться, є два види ордерів: по ринку і лімітний. По ринку це, грубо кажучи, його ще називають по маркету, по-різному. Тобто це коли ми відкриваємо угоду тут і зараз. Тут і зараз. Лімітний ордер — це коли ми ставимо собі, виставляємо так, щоб у нас угода відкрилась у майбутньому. Наприклад, там, коли біткоін буде по 90 тисяч, я хочу, щоб в мене відкрилася угода біткоін шорт. Ось, ми ставимо такий лімітний ордер. Як це правильно робити? Є все у телеграм-каналі нашому, підписуйтесь, він безкоштовний, у закріпленому пості. Я сьогодні ще посилання опублікую, подивіться уважно. Ось так. Лімітний ордер. Чому я ставлю лімітний ордер? Це, по суті, наше усереднення. Усереднення, воно покращує нашу ціну входу. Ось так. Привіт, на трейдингу можливо заробити? Так. Так. Дякую, зараз все зрозуміло. Я на вас підписана, канал супер. Дякую велике. А віп-канал платний? Так, платний, але в мене, дивіться, в мене віп-канал платний, але там дуже адекватна ціна. Повірте, багато людей мені такі коментарі залишали, що вони брали дорогі навчання, і мій віп-канал набагато краще, ніж ці дорогі навчання, і в 10 разів дешевший. Дешевший. Інше питання, що потрапити туди зможе встигнути не кожен, тому що якщо я зроблю набір, то буде всього там 10, можливо 20, можливо там 25 вільних місць, а бажаючих сотні. Ось так.
Так, Лука, не виходить зовсім. Тут потрібно розбирати твої помилки, тобто сідати, подивитися твою стратегію, твій ризик менеджмент. А можна питання по монеті? Зайшла в одну монету, трохи просадка. Можеш мені або написати краще в особисті повідомлення, скинути скріншот, якщо буде час, гляну. Привіт, як там учень, який виграв конкурс? Сьогодні напишу пост про нього. Лише в мене звук рипить. Я не знаю, що це за прикол, друзі, але я з різних айфонів запускав стрім, і все одно рипить якось. Ти завжди ставиш плече 30х в VIP, остання угода на 20-му плечі була, тому ні. Можна вже забронювати місце? На жаль, ні, друзі, чекайте набору. Як можна перейти на цій біржі до тебе, якщо... Олена, напиши мені у особисті повідомлення, якщо в тебе є вже аккаунт на BingX, я тобі скину інструкцію. Я одному підписнику скинув інструкцію, він вдало перейшов, у нього зараз маленькі комісії. Якщо я все роблю по твоїй угоді швидко, то є вірогідність бути в плюсі. Дивись, максимально велика вірогідність. Якщо ти все зробиш швидко і так само, як я, то максимально велика вірогідність. Звісно, в мене теж бувають рідко мінусові угоди, без цього ніяк. Я в плюсі, коли відкриваю угоди з групи. Ангеліна, дякую. Я хочу у ВІП, обіцяю не набридати, у вас заспокійливий голос. Дякую. Дякую. Ну, якщо хочете, друзі, зробимо набір. Лука пише: задовбався депозит зливати, хочу легких грошей, не виходить аналіз проводити. Де цьому навчитися? Дивіться, у ВІПі є відеокурс. Він досить об'ємний, але хто вступить, рекомендую з цього почати своє навчання. І викинути ідеї навчатися по Ютубові і так далі. Ви повинні навчатися бажано у однієї людини, у однієї-двох трейдерів. Чому? Тому що у кожного своя стратегія. Хтось, от, наприклад, я, дивіться, от слухайте зараз уважно, я торгую завжди на крос-маржі. Завжди використовую плече 20, 20, 30, 40. Ось так. Є трейдери, без жартів, які торгують тільки на ізольованій маржі, і вони використовують тільки там третє, п'яте плече, і у них просто паніка буде, якщо вони дізнаються, що можна на 20-му торгувати. Але при цьому всьому я використовую ідеальний ризик-менеджмент. Я заходжу на дуже маленький відсоток від депозиту. Я не поспішаю, тобто максимально лайтовий такий гарний ризик-менеджмент.
Є кілька видів, скажімо так, угод. Перше, давайте так. Перша угода, яку ви можете відкрити, це швидкі угоди, їх ще називають скальпінгом, я думаю, ви чули. Там потрібні дуже гарні знання, дуже гарна психологічна підготовка, я б навіть так сказав, і дуже гарна реакція. Тобто це найважчий вид трейдингу. Це коли ви ловите монетку на пробою. Тобто ви відкрили угоду, 5-10 хвилин і ви її закрили. Таких угод можна в день 10, 20, 30 відкрити. Головне, щоб вам нервів вистачило. Ось так. Я по скальпінгу не даю угоди. Чому? Тому що більшість підписників, при всій повазі до вас, новачки, і вони просто не встигнуть. І коли в мене вже там плюс 70% прибутку там через хвилину, через дві, через 5, деякі підписники тільки но відкрили угоду. Я знаю, скальпінг треба рік вивчати приблизно, якщо по 4 години в день вчитися. Ні, юзер, все набагато простіше, але ну, потрібно повчитися. Я от зараз учня ганяю, щоб він вивчав скальпінг. Тому що ну, в вихідні дні, ви розумієте, я хочу швидкий результат, щоб вам показати його помилки, його результати, сподіваюсь, будуть гарні. Ось так. Тому ми починаємо зі скальпінгу. Що таке скальпінг? Це дуже швидкі угоди. 5-10 хвилин, 15 максимум, і закриваємо угоду. Думаю, що скальпінг — це для мене. Потрібно, головне, швидко робити. От побачили момент для угоди, відкрили, 5 хвилин закрили, забрали свої кошти. Лука, ти підписаний на ком'юніті чи ні? Де взагалі можна ознайомитись з термінами? В принципі, можна в інтернеті ознайомитись. Може, я запишу для новачків прям ролик, які ви підбираєте монетки для торгівлі. Як ви підбираєте монетки для торгівлі? Давайте на ти, друзі, до мене звертайтеся на ти. Мене звати Макс. Так, YouTube підписався. Так. Цікаво, з чого краще почати? Smart Money, кластерний аналіз і чи той самий скальпінг? Дивись, юзер, якщо ти тільки почав, то скальпінг це буде для тебе жорстко. Ось так. Почни зі Smart Money. Дивіться, багато. Так, давайте ви лайки вліпіть і підпишіться на канал, я вам розказую, що вивчати, в принципі, з чого починати.
Так, зараз хвилину. Лука, можеш мені написати в особисті повідомлення в Телеграм? Я тобі, може, якісь поради дам. Покажи, будь ласка, правильні настройки. Я в Німеччині, які години ставити чи що, може, я щось неправильно пишу, але відкрив TradingView і не співпадає, коли робив аналіз твоєї монети. А ти по навчанню робив аналіз чи як? І у мене TradingView показує на годину назад. VPN можете використовувати, друзі. Так. Дивіться, давайте розказую вам, з чого краще почати. Так, зараз дуже багато питань. Дивлюсь, я маю 100, дивись, я маю 100 доларів. Як би ти збільшував свій депозит, розкажи, please, стратегію. Дивіться, друзі, давайте спочатку Михайлу відповімо і вверх будемо підійматися по питанням. Ідеальна стратегія для розгіну депозиту від 100 до 1000 доларів. Слухаємо зараз уважно. Ми використовуємо складний відсоток. Що це таке і з чим його їдять? Ми заходимо у першу угоду на 1-2 долари. От у нас 100 доларів. У першу угоду на 1-2 долари. Забираємо свій профіт і так розкачуємо. Завжди заходимо, давайте так, на 1 долар, щоб було зрозуміло. На 1%. Все по ідеальному ризик-менеджменту. Здається, що це супер довго якось, правильно? Ну, по одному доларі, скільки там того профіту, але є одне але. Є така штука, як складний відсоток. Тобто ми розкачуємо наш депозит до 120 доларів і починаємо вже заходити у кожну угоду не на 1 долар, а на 1 долар 20 центів. Потім до 150 докачуємо і починаємо вже на 1,5 долара заходити. До 200 розкачуємо, починаємо на 2 долари заходити, до 300 на 3. І так вже коли 1000, зможемо на 10 заходити, потім на 20, на 30. Я так розкачав не один депозит. Це не так довго, це кілька місяців максимум. Буває, що і кілька тижнів, все залежить від ринку. Які альти зараз брати, зробимо пост, в принципі, на споти, якщо хочете. Ти саме так розкачуєш? Так. Або є ще інший спосіб, але не хочу його рекомендувати, тому що він такий ризикований, це котлетити. А не бере 1 долар, а мінімум 5. Ти просто неправильно виставляєш. Бере. На BingX бере, може, ти не на BingX? Так, давайте. Вліпив. Так, друзі, лайкаємо ефір. Так.
Перші шаги, не зрозумів твій коментар, щось трейдера в інтернеті, щось не зрозумів твій коментар. Напиши ще раз. Так, порадиш середньоволатильні розглядати чи менш волатильні їх за капіталізацію розглядати. Дивіться, друзі, якщо ви новачок, оберіть для себе 10-20 монеток, які ви будете торгувати постійно. Solana, FIL, наприклад, XRP, ось так. І їх постійно торгувати. Не торгуйте монетки, які тільки но з'явилися. Не торгуйте ті, які тільки залістилися і так далі. Так, давайте далі. Що тут у нас по коментарям? На Bybit. Друзі, тікайте з Bybit. <laughs> Нащо вам той Bybit? Великі комісії раз, незручна біржа два, недавно там якісь скандали були три. Ідіть на BingX, ви що? Що значить заходимо на $1, відкриваємо угоду на $1. Спот теж цікавий, я зрозумів. Я котлетила і злила депозит. Краще не котлетити. Я ніколи це не рекомендую. Але ж ти виставляєш одну, максимум дві угоди в безкоштовному. Це дуже довгі кроки розгону. Тоді вступайте до ВІПу, там є теж угоди. І, до речі, там є навчання, і можна ще й скидати свої угоди мені, скажімо так, брати мою думку. І вже не залежати тільки від моїх угод. З яким плечем на долар заходите? Я котлечу по $5, 20 плече, щоб було $5 в день прибуток. Дивлячись на твій депозит. На Binance рахує з плечем, а на BingX без плеча, тому не виходить на $1. А що перше ставити, лімітку чи риночний? Дивіться, вийшла в мене угода. По-перше, потрібно включити звукові сповіщення у каналі Телеграмі, обов'язково, щоб не пропускати. І відразу відкриваєте угоду і далі ставите лімітку. Тобто відкриваєте по ринку і далі ставите лімітку. Що думаєш на рахунок MEXC чи BitGet? Кращих умов, ніж на BingX, по моєму посиланню ви не знайдете. Коли буде новий набір до ВІПу, подумаю, може скоро зроблю. Я, в принципі, це не часто роблю, ці набори. Може, скоро зробимо набір. Якщо будуть бажаючі. Ну, я знаю просто вже людей десь 10-20, які просто чекають. <laughs> Просто чекають свого шансу, бо вони не встигли на минулий набір. Але всіх, на жаль, я взяти не можу. Не можу.
До речі, по бітку просто у нас на наступний тиждень буде дуже багато новин, тому будемо намагатися ловити цей ринок. До речі, у ВІПі останні багато угод, коротше, я не знаю, може угод 8, може 10, не було мінусів. Всі угоди були у плюс. Деякі були у невеликий плюс, а деякі були прямо у гарний плюс. Головне, робіть все, як я пишу. Тобто не пропускайте лімітні ордери, ставте стопи. Тому що була в мене підписниця, ну вона і є, вона пише, що там, а чому в тебе вже плюс, а в мене от мінус, причому такий серйозний. А у нас угода спрацював лімітний ордер, тобто усереднилась угода, і все, вона це пропустила, лімітку вона не ставила. За якими новинами треба слідкувати, з якого сектора? За економічними і за всілякими там засіданнями, це на спеціальних сайтах дивиться. Який у тебе зараз депозит, якщо не секрет, по-різному, дуже по-різному. А будемо щось торгувати? Так зараз же ж в угоді сидимо. І які треба тримати на лонг, а які на шорт. Ти маєш на увазі, як обрати, як відкривати лонг чи шорт? А коли ставиш лімітку ринкову за цей час не ліквіднуть, відразу ставиться лімітка. Стоп — це втрата 3% чи більше. Я стараюся стопи невеликі ставити. Бувають великі, да, а бувають ні, невеликі. Стоп — це підстраховка на різкі рухи на ринку. Дивіться в першу чергу за біткоїном, тому що монетка може йти в лонг, потім біткоін розвернеться в шорт і все. Можливо, я пропустив, яка вартість VIP. Друзі, набору до VIP ще немає. Я всіх бажаючих не можу взяти. Скоро, якщо так хочете, добре, я подумаю, скільки я зможу людей взяти. Якусь невелику кількість візьмемо. Хто перший, того і капці, як кажуть. В кого буде сильне бажання, візьму до ВІПу. Але там потрібно мені, щоб ви вчилися. Звісно, там можна просто байдикувати і повторювати угоди за мною, але я хочу, щоб ви ще вчилися. Так, все, друзі. Давайте так. Зараз я напишу пост про нашого учня. Я думаю, що перші результати, зараз глянемо, що там у нього за результати, і напишу. Скільки ти в середньому тримаєш угод, що від ситуації? Від ситуації. Але якщо ви новачок, не тримайте багато угод відкритими. Я можу і 10, і 15 угод тримати. Тому що в мене все під контролем. Але якщо ви новачок, не тримайте багато угод відкритими.
Так, все, друзі, підписуйтесь на наше ком'юніті, Telegram, даю там безкоштовні угоди, посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Так, і що ще? І підписуйтесь, вірніше, не підписуйтесь, а реєструйтесь на BingX, посилання у описі до цього відео, там найнижчі комісії, якщо зареєструєтеся по моєму посиланню. Все, друзі, з приводу набору подумаю. Бачу, що вам цікаво, подумаю. Все, друзі, всіх обіймаю. Угода у нас повинна скоро усереднитись. Не факт, звісно, але якщо зачепить лімітний ордер, буде гарно. Краще торгувати в яку частину доби? З 12 дня по 3 годину дня. І 3 година ночі теж гарно. Дякую за ефір. Все, друзі, всіх обіймаю. Будь ласка, напишіть коменти під цим ефіром. Я зараз викладу цей ефір, збережу, допоможіть просуванню каналу. Чи можна ще зайти у вашу угоду? Так, все, друзі, всіх обіймаю. Пішов готувати для вас пост.